Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Зараз я пограю в режим Break In, друга частина. Ви першу частину можете подивитись на моєму каналі, вона теж є. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, тут, коли ти заходиш в гру, можна вибрати свою роль. Або ти дитина, або ти дорослий. Я вибрав дорослого з битою. Там є ще пару донатних, типу, ролей, але донатні, в принципі, не сильно та й треба. Але дивіться, ми заходимо в машину і потім ми їдемо та попадаємо в автокатастрофу. Тут, бачите, йде дощ, тому ми ходимо повільно. Тут, бачите, дерева, і за дерева вийти не можна, бо там жорсткі кущі. І нам кажуть, може ми знайдемо якесь місце близько до цього. Але бачите, тут висить камера. Камера, яка знімає нас. Потім я вам покажу, до чого це я кажу, але давайте зараз просто походимо. Там, бачите, далі в кінці висять знаки, що туди їхати не можна, і тут з'являється град. Вам треба обходити такі чорні місця, які світяться чорним, бо там падає град. І тому нам треба швидко ховатися в якесь місце, в якусь квартиру. Тут, бачите, з'являється якесь місце, тут, бачите, крига, піцамен заїхав в цю кригу і, на жаль, він провалився. Я вирішив піти туди, проте потім одразу зрозумів, що у мене поки що немає таких сил, немає таких енергій, немає такої мощі, щоб туди прийти, бо тут треба швидкість третя. Потім я вам покажу, як отримувати швидкість. Ти бачите, тут можна було отримати піцу, блоксіколу зразу. Чому? Бо, типу, із машини піцамена випала блоксікола, коли він врізався, тому можна було зібрати. А там є собака ще. Так ось дивіться, ми приходимо в інше місце, тут, бачите, включили електрику. І тут, бачите, зразу показується телевізор і дві маски біля нього. Одна з розочками, одна проста. І це показується, що ми зайшли в секретну злу базу злодіїв. Да, ось така назва. Тут, бачите, є повар на кухні, потім собака охороняється, потім, бачите, є охоронці, які просто сидять, грають в карти або відпочивають. І це просто капець. Нам показують, що це Break In два, і тут, бачите, додаються такі розочки до цього, до цієї назви. І нам показується, що у нас, до речі, є відкрита кухня, і у нас відкрите все її, в принципі, інше. Тут, бачите, можна було електрику включити, але її вже хтось включив. Е, і тут, бачите, треба по, ну, типу, повідкривати різні скриньки, щоб отримати їжу. Так ось дивіться, щоб відкрити кухню, то треба було там трошки енергії віддати, щоб, ну, знищити препятствия. І, до речі, у нас зараз відкрита і якби є тренажерний зал відкритий, і зразу відкриті бої з цими, ну, чувачками-бандитами. Крім, все крім магазина, коротше. Дивіться, що можна робити в тренажерному залі? В тренажерному залі можна просто піти на, типу, якби, на цю штуку і просто качатися. Тут можна качати або силу, або швидкість. Сила качається ось так довго, в принципі, як і все інше. Коли ви переходите на інший level, то качаєтесь швидко, ну, типу, качаєтесь більше, то тоді ви отримаєте більше сили і прикольно. Бачите, тут є такі моменти, коли ви піднімаєте штангу, але що з'являється біля неї. І коли ви починаєте клацати дуже сильно, то тоді штанга якби сильніше вам дає енергії. А потім, бачите, починається з вас іти пот. Це прикольна деталька, її взагалі класно. Але бачите, бачимо, ем, З'явився, якби, на телевізорі почались злі новини. Бачите, прям червоно на чорному, це прикольно виглядає. І нам сказали, що страшного Ларі тіла, ну, тіло страшного Ларі десь пропало. Тобто це якраз, пам'ятаєте, з першої частини ще страшний Ларі. І нам сказали, що група нубів пробралась в нашу базу. І бачите, якраз та камера нас сфоткала, коли ми йшли. Але далі нам сказали, що ми готуємо три хвилі для того, щоб знищити цих нубів. Тобто вони хочуть знищити нас. Тут, бачите, є три хвилі, типу, перша хвиля найпоганіша, а третя хвиля найсильніша. І, і у них новий лідер – Страшна Мері. Тобто був страшний Ларі, тепер страшна Мері. Типу був чувак, тепер жінка. Нам дають сорок секунд, щоб сховатися, ну або підготуватися до цих бандитів, щоб ми їх могли знищити. Ці бандити виїжджають ще з одної страшної бази. Але я вирішив докачатися, щоб мати ще більшу силу. Я таки, бачите, докачаюсь, і, до речі, будьте обережні, бо двері в всі зали закриваються, тому якщо ви не вийдете з них, поки не прибудуть ці бандити, то тоді ви просто отримуєте дуже багато мінус Х П. Також дивіться, з цим своїм е, дядьком можна поговорити, і ви можете взяти в нього завдання на багато, дуже багато грошей. Да, в нього можна взяти завдання на гроші. Ви бачите, приїжджає один із цих чувачків, і вони просто стоять, стоять битися, але ми їх знищимо. Це перша хвиля, вона найле-, найлегкіша. До речі, як ви, якщо ви помітили, то ось такі люди в червоних вбраннях, типу бандити в червоних вбраннях, то вони найлегші. І з них, бачите, впадає дуже багато грошей. Також, до речі, у мене було завдання на, на, від дядька, що якщо я по, ну, вб'ю там десь, десь три, трьох чуваків, то тоді я отримую гроші. І я з ним порозмовляв і отримав свої гроші. Бачите, хтось прийшов і забрав піцу. Це з вулиці. Це від цього піцамена, який розбився. Я, бачите, беру піцу і доїдаю. Тепер, бачите, у мене, до речі, третій level сили, це дуже класно. Тепер я вирішив, що я не буду качати свій level сили, бо level сили в мене, в принципі, достатній. Але, бачите, тут ще є повар на кухні, але до нього прийти поки що не можна, бо, ну, до нього треба, щоб прийти, там третє, чотири сили аж, і якийсь ключ. Ну, або чотири сили і, і все. І тому нам треба просто піти на тренажерний зал і все. А, до речі, магазин вже відкрився. Що тут взагалі є в магазині? В магазині є, е, ну, ладно, тут, бачите, показується телевізор, і нам кажуть, що новий івент, що тренажерна, тренажерна доставка. Так ось приходить, коротше, якийсь чувак з доставки, з коробками, ставить її на стол, і це, коротше, енергетики, щось типу того, щоб краще, сильніше тренуватися. Так ось дивіться, в магазині є ось такі, якби, машини, типу, де можна купити їжу. двадцять п'ять, двадцять п'ять, якби, двадцять п'ять грошей, то це один, одне печиво або яблучко. Ну, або ж, якщо вам повезе, одні чіпси. Але якщо ви все купите, то у вас більше не можна буде нічого купити. Тому будьте обережні, якщо вашим тімейтам треба якась їжа, то не купуйте все. Так ось, бачите, ця Синя штука робить так, що ви якісь починаєте бути якимось електричним, і бачите, у вас сила, швидкість починає якась бути синьою, і ви починаєте швидше, швидше прям тренуватись, отримувати цю енергію. Тому це дуже класно, що у нас з'явився такий івент. Але, як я знаю, то там може бути не тільки цей івент, може там бути ще щось, але я не впевнений, чесно. Бачите, коли там... І, до речі, бачите, з'являються такі зелені штучки, на яких можна бігати. Так ось дивіться, коли ви на них стоїте і бігаєте, то тоді ви отримаєте додаткову енергію. Тобто ви ну, більше отримуєте енергії зразу. Типу більше сил отримуєте. В принципі, пам'ятаєте, і пам'ятаєте, як і на, ну, якби, як і на кача, на кача, на качке. Е, да, тут, бачите, ми просто стоїмо і, коротше, отримуємо енергію. Я, я зразу випив все. І, коротше, бачите, тепер у мене третій level всього, і я вирішив, що більше бігати, ну, це майже без сенсу. Я вирішив піти ось сюди наверх. Тут, бачите, є рецепти любимих наших їж, типу, типу тортиків. Я випив енергетик, забрався наверх, тут була якась записка, яку я не міг прочитати, і нам сказали, що треба мати, ну, трохи швидкості, там, типу, там чотири швидкості або щось типу того, тому я вирішив туди не йти. Бачите, тут був Uncle Ben, я вирішив піднятися. Бачите, тут зразу є зброя, є якась тюремна клітка з туалетом, але, бачите, є такий, якби, боксерний зал. На цьому боксерному залі показана маска, яка сумує. Тут, бачите, камера, і коли вона вас починає палити, то тоді якраз з'являються бандити, бо вона вас спалює. І ви можете з ними битися, з цими бандитами, вони будуть безкінченно спавнитись, з них буде випадати гроші, та й в принципі все. Ви зможете забрати в них гроші. А бачите, там бандити всі інші сидять, відпочивають, грають в карти і просто сміються. Не знаю, чому вони до нас не вийдуть, але це, напевно, сюжетна дира або щось типу того. Я вирішив спуститися, бо мені не сильно не хотілося тратити свою енергію. Я порозмовляв з Анкл Беном, і він дав мені гроші, бо я вбив десятьох цих бандитів. Да, це вже друге завдання. До речі, хтось із наших тімейтів пішов до охоронної собаки цих бандитів і забрав її до нас. Да, там, бачите, можна мати двох ен пі сі, навіть трьох ен пі сі. Але де, де знайти третього ен пі сі, я чесно не знав. Тут, бачите, п'ятдесят доларів коштує Блоксі Кола, а це дуже дофіга. Типу, вона додає ще швидкість. Тобто, коли ви їсте, наприклад, яблуко або печеньку, то ви отримаєте просто енергію. А з Блоксі Коли ви отримуєте і енергію, і, ну, звичайно, що швидкість. Потім щось сталося, я порозмовляв з Анкл Беном, і він знову дав мені гроші. Причому дофіга грошей, бачите, він дає, він прям реально якийсь багатий чувак. І тут, бачите, ми просто собі ходимо. Я вирішив просто викупити всі ці автомати, бо я дуже хотів енергію, дуже хотів пройти цю гру, тому приходиться, бачите, жертвувати, ну, енер... ну, типу, свої, якби, грошами. Але, до речі, в е, автоматі з Блоксі Коли вам може випасти якась така секретна Блоксі Кола, зелена Блоксі Кола, яка, напевно, вам дасть щось дуже класне. Тут нам показують, що якийсь там проходить експеримент над страшним Ларі, і що у нас не вистачає енергії, і що вона просто приходить межі, і тупо у нас забирається вся енергія. Тепер у нас немає енергії.
Але, коротше, там можна піти на вулицю, там треба буде трохи побігати, щоб отримати, ну, типу, щоб дати енергію. Але чомусь наші тімейти почали бій з поваром. Також, що він може робити? Він може стріляти своїми перчиками і наносити гігантський урон, якщо ти станеш там. Але після цього, то він почне, так знаєте, типу, ну, йому вообще, типу, почне якось, коротше, мерехтіти в голові, і потім він почне на вас нападати, кручачись. Але насправді таке, така ж атака була, коли він бігав, в принципі, і в першій частині, тобто там він теж крутився. Але він тоді наносив вроді трохи менше урону, або такий самий, не пам'ятаю чесно. А зараз він так само крутиться і треба його бити, в принципі, коли він устає. Але, до речі, він в будь-який момент може піти в свою кімнатку, в свою кімнатку, і там в нього буде золота піца, і він зможе її забрати і захилитися повністю. Так ось, що робить золота піца? Вона хілить сімдесят п'ять хп. Я цього не знав, тому я її зразу з'їв. Але якби я це знав, то може б в мене там ще були шанси пройти цю гру. Але спойлери, я може пройшов цю гру. Коротше, подивіться відео, щоб це дізнатись. Так ось дивіться, після нього ще випадають гроші, тому, ну як плюс, це дуже класно. Особливо, але, але, але найкраще, що з нього випадає золота піца, бо вона вас може врятувати дуже сильно. І, до речі, бачите, в біти є пару емоцій, типу ви можете стояти ось так, ось так стояти можете. І це, в принципі, прикольно. Але тут у нас, бачите, вже їде третя волна, бо другу волну ми знищили. Типу, у мене там трохи інтернет лагав, тому я вам цього не покажу. Але, бачите, нам показують, що у нас всього лише два ен пі сі, а третього в нас немає. Тому там, бачите, була перша волна просто з ботиків, а потім була друга волна. Це оцей головний бот. Він має дві кувалди і просто, ну, дві, два лома. І просто відіг-, відбив наших двох ен пі сі. Я думаю, що якби у нас було три ен пі сі, то ми б нанесли йому майже смертельний урон, і в нього було б набагато менше. Бачите, він просто б'є всіх, хто біля нього, і всіх, хто біля нього, він просто відкидує. У мене лагав інтернет, тому, на жаль, я вам не можу цього прям так добре показати, але, вибачте мене, типу, ну, я тоді був в Україні. І все-таки, бачите, ми його добили, і він просто іспарило, іспарирувався. І навіть не залишив гроші, представляєте? Гроші не залишив, все як так? Він же сильний бос. Так ось, бачите, на вулиці вже є показано, де була ця генераторна, тобто там, де треба було генератори покращувати. І, до речі, бачите, коли я пішов до піцамена, там, де можна було взяти там і блоксіколу, і піцу, то тут уже і не було, розумієте, її вже наші сімейти забрали. Тому в цій грі я граю з якимись професіоналами, які знають про цю гру майже все, що треба робити, що треба зробити там, щоб отримати піцу, щоб отримати енергію. Коротше, бачите, мені повезло. Але бачите, я з-, дивлюсь, телевізор, там показують страшну Мері. Вона каже, що це кінець, що ви криси, ви тут мені мішали занадто довго, закриваються і магазини, все закривається, тому ми зараз пройти не зможемо. Вихід закривається на лазери, навіть на лазери, представляєте? І вона каже, що так, так, Тому ви настільки розумні, що залишились в злодійській базі. Тому давайте я вам предоставлю урок. Відкриваю якийсь сейф, який був до цього закритий, і нам треба в нього зайти. Ну а ми що? Ми заходимо в нього правильно. Попадаємо на якісь ступеньки, заходимо в ті ступеньки, тут бачите якась лабораторія. В цій лабораторії, бачите, буде кімната, в якій будуть камери стояти, їх можна буде подивитись. Там показано страшного Ларрі, який б'ється з охоронцями, його тримають на стулі, на ньому проводяться досліди. Потім до нього приходить страшна Мері і кудись забирає. Тобто страшний Ларрі кудись був забраний страшною Мері. Тут, бачите, показують якісь колби, дуже багато смітників, яких треба буде кое-що знайти. В цих колбах немає речей страшного Ларрі, хоча на малюнках показано, що вони там є, ну мають бути. Тут, бачите, якась лабораторія, типу якась кафетерія. І нам показують, що один з ломів був на дереві біля нашої секретної бази. Тут, бачите, ще є міні-автомати, де можна купити їжу. Тому, якщо у вас є гроші, ви забули потратити їх перед тим, як ви пішли сюди, то потратити їх зараз, бо все одно у вас не буде іншого варіанту, як потратити, потратити їх. Тут, бачите, була якась страшна піца, яка, яку я з'їв і отримав зразу вибір між тим, що я можу отримати. Типу, я можу отримати плюс швидкість, або я можу отримати плюс силу. Я вибрав швидкість, не знаю чому, я, я б краще вибрав, вибрав силу, але я тоді не, не зрозумів, що взагалі відбувається. Тут, бачите, треба було вставити дві зарядки, і тоді ми приходимо в місце до страшної Мері. Тут, бачите, міст недороблений, тому нам треба просто почекати і подивитися. Вона каже, типу, що ти приніс мені багато проблем, і бачите, чомусь ми одні на цій сцені. Що ти знаєш, що сталося до, до страшного Ларі, типу, що я зробила його кращим, і що ти маєш подивитися на себе. Ти, типу, нікчемний, ти там готувався, але ти не знайшов своїх тімейтів, в тебе немає тімейтів, ти ніхто, просто сам. Типу, ми тебе знищимо, ми тебе уроємо, тому що ми бандити і взагалі ми дуже круті люди. Е, тому в тебе... Типу, там вона каже, що в тебе багато їжі, тому я трохи здивована. Ще вона каже, що в нас класна зброя, але в неї краще. Появляється ще один місток, і ми починаємо битися з її приспішниками. Але приспішники вбиваємо дуже швидко. Вона заскокує наверх і починає грати на своїй скрипці. До речі, бачите, вона на своїй скрипці грає золотим ломом, який був у страшного Ларі. Тут, бачите, з'являється лава, від якої треба втікати. Лава лється з ось таких, типу, не знаю, бочок, щось типу того. Їх всього лише поки що, поки що їх всього лише три. Потім вона падає до нас і починає грати на своїй, якби, скрипці. З'являється, вона починає, бачите, типу, якби, як сказати, це, напевно, бігати, не знаю. Коротше, їздити на своїй скрипці. Але, бачите, з'являється якась велика роза, яку вона сама заспавнила, тому будьте обережні, тому біля неї не ходіть. Потім ця роза підривається і з'являється шип. І бачите, коли вона зупиняється, коли вона устає, то ми можемо прокрутити її золотий штучку, і тоді вона отримує мінус Х П. Це, в принципі, як було страшним Ларі. Тут, бачите, ми маємо повтікати від, ці, від цієї лави, вона, бачите, вже з'являється дві штуки, може з'явитися зразу, три штуки зразу з'явитися, тому класно. Тут, бачите, з'являється вже три рози, і при цьому вона, бачите, бігає. Але коли багато людей зразу, то, в принципі, насправді, це буде неважко від неї втікати. Тут, бачите, з'являються шипи, які забирають ці рози. Тому я вам кажу, будьте обережні з розами. Якщо ви впадете, то будьте обережні. Тут, бачите, з'являється вже багато цих шипів, вони з'являються вже по всій карті, на як її воля, бо вона, типу, якби як роза. Типу, ну, знаєте, взагалі, роза — це як символ Breaking In. Ну, типу, як ро... ну да, роза, це якби страшний Ларі казав про розу, вона каже про розу, та й вона робить шипи, колючки, всяке таке. Тому я думаю, що третій противник, який у нас буде, теж буде з розою зв'язаний. Вона каже, що ви слабкі, ти не переживеш це, хоча насправді ми пережили це. Тут, бачите, вона знову, знову з'являється, це вже останній раз, тому треба бути обережним. Тут, бачите, вона починає грати, і на тих місцях, де з'являється такий туман, то з'являються рози. А вже пару людей померло і залишаються тільки вже ті, хто готові жити. З'являється багато шипів, знову шипи, знову вона просто собі їздить, підриває, підривається все. Але ми тримаємося, ми тримаємося, в неї одне Х П, бачите, вона далі собі їздить, якийсь хаос просто на цій карті. І все-таки, бачите, вона устає, ми прокручуємо її цю штучку, і у неї залишається половина Х П, не нуль Х П, а половина. Це якось дивно сталося, але окей. Вона забирається нагору. І тут, бачите, ми собі просто стоїмо і дивуємось, чому вона взагалі вижила. Але з'являється, бачите, лава, і ми маємо від неї відійти. Вона повільна лава, але все одно будьте обережні, бо в кінці вона стає швидкою. І вона каже, типу, що ти думав, що типу, ти готувався саме до цієї битви? Типу, ні, це неправда, ти готувався до іншої битви. І бачите, ця лава знищує нам половину і навіть трохи більше території. Тепер, бачите, у нас менше території, щоб втікати від атак. І бачите, з'являється страшний Ларі за сценою, він починає сміятись. І бачите, він дивний. Тепер, бачите, це якби як голова з руками. Типу, страшного Ларі переробили, це трохи дивно. І бачите, біля нього грає гурт цих бандитів, які грають на скрипці, на барабанах. Коротше, це гурт. А він, бачите, просто б'є по карті рукою і з'являються шипи. Це трохи дивно, але, в принципі, окей. Ну, це, це реально страшний бос, але скоро побачите ви реальну його силу. Тут, бачите, тут три точки з'являються, він бере своїх бандитів і просто кидає на нас. Але, бачите, до цього з'являється наш любимий дядько Бен і собака, яка була нашими, були нашими ен пі сі. Тому, якщо ми зібрали трьох ен пі сі, то у нас буде три ен пі сі в помощь. Якщо б зібрали двох, то буде два ен пі сі в помощь. Тут, бачите, з'являються ці бандити, яких ми маємо просто знищити. Проте, бачите, я вирішив, щоб наші тімейти саме з ними розібрались, бо мені, ну, не сильно те хотілося це робити.
І бачите, зараз ми граємо від третього обличчя, але потім ми будемо грати ще від дальнього обличчя, бо бачите, ми знову починаємо робитись, і ну, дядько Бен і собака просто пропадають. Тут, бачите, він робить своїми руками таку атаку, тобто ставить руку і потім прокладає її до кінця. Тому будьте обережні, якщо він ставить, наприклад, праву руку, то біжіть в праву сторону, щоб від нього втікти. Бачите, тоді він просто проведе рукою вліво. Тому, якщо ви, наприклад, не знаю, в ліву сторону побіжали від правої руки, то ви програли. Ну, типу, то ви отримали урон. Тут, бачите, він знову спавнить шипи, але прямо по всій території, вже майже, можна так сказати. Але приблизно я втікаю від нього. Тут, бачите, він спавнить, але приблизно нічого такого немає. Але, до речі, бачите, своєю рукою, коли він е, знищ, типу, коли він, бачите, б'є своєю рукою, то він може знищувати ХП самій страшній Мері. Тобто, коли він дуже сильно б'є рукою, то тоді страшній Мері настає кінець. Ну, типу, мінус одне ХП. І так треба три рази. З'являється, бачите, лава, і тепер у нас ще менше території від його шипів, щоб втікати. Але бачите, шипи дуже швидко з'являються, прям дуже швидко. Він б'є по всій траєкторії, прям по всій території він б'є цими шипами, тому це трохи дивно, але, в принципі, окей, я ще виживаю, у мене максимально ХП, я ще нічого, в принципі, не потратив. Тому це дуже класно, але, бачите, все-таки важче, важче. Тобто мінус двадцять хп за один шип, це дофіга. Тут, бачите, з'являється рука його, і він, бачите, пару раз прям провіряє ґрунт, щоб ми могли втікти. І бачите, він знову наносить урон гігантський цій страшній Мері. Тепер в неї мінус два хп. Тепер треба тільки один раз, щоб він це зробив. Тому давайте живемо. Але, бачите, він зробить шипи знову, ми від них пробуємо втікти. Робить, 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 ми втікаємо, втікаємо, втікаємо. Проте, знаєте, це вже якось скучно, типу, що постійно одне й те саме, типу, ну трошки урон наносить, але, в принципі, якось не максимально. Але бачите, раптом він наносить гігантський урон, але тут раптом з'являється щось дивне. Він робить один шип. Типу, один маленький шип. Я, я здивувався, чесно. Пропадає, і він знову робить один шип. Бачите, в нього обличчя починає лагати, він починає бути з шоку, типу, в нього електрика починає грати в ньому. Він робить ще один шип. І він каже, що, типу, вибачайте за це, каже страшна Мері, типу, що страшний Ларі починає хотіти бути свободним. І бачите, страшний Ларі робить таку, такий напис, типу, help. Типу, допоможи робить. І, типу, потім, бачите, він робить help me, допоможи мені. Тобто, бачите, страшна Мері його поработила і зробила ось таким гігантським роботом. Але він хоче стати, ну, вільним. Бачите, у нього майже вся електрика на обличчі. Проте не розслаб... не розслабляйтесь ще поки що, бо зараз ви побачите реальний шок. Він, бачите, типу, з трьома точками в нього червоне око починає якось горіти. І тут, бачите, він просто, крім лазерів, типу, крім шипів, він починає робити ще й лазер, який знищив по п'ятнадцять хп зразу. І це офігеть, як сильно, бляха! Це просто настільки сильно, що це просто капець. Я пробував пити і яблучки, я, я пив і блоксиколу, але насправді, бляха, це Настільки сильно, бо він бив чомусь тільки в праву частину, там де був я. Не знаю, чому так, але бляха, це, ну, це реально трохи страшно. Типу, він робить дуже багато шипів в секунду, робить ще і лазер, і це просто капець. Бачите, три, три точки, він бере просто своїх ботиків і тупо кидає їх в нас. З'являється дядько Бен і наша собака, наші ен пі сі. І ми починаємо просто з ними битися. Я б'юсь з цими ботами і просто ми їх знищуємо. І бачите, цей страшний Ларі в цей момент просто собі стоїть, відпочиває, бо він розуміє, що ці боти мають нас знищити, хоча насправді в них якась, ну, погано, погано справляються вони з цим завданням. Тому ми виживаємо і добиваємо всіх цих ботів. І тепер в нього немає цих ботів, в нього немає охоронців, в нього немає типу людей, які співають. Бачите, він робить свою руку, і все-таки я трохи неправильно побіжав, тому, на жаль, мені нанеслось гігантський урон. Тут, бачите, я випадково теж побіг не туди, тому мені наніс урон і рука, і лазер. Але, бачите, розумієте, коли треба біжати тепер, тому я біжу в правильну сторону, і він стріляє в неправильну сторону. Бачите, мені наносить урон, у мене дуже мало хп, проте, бачите, я втікаю. І тут він готовий зробити фінальний удар. Він просто робить цей фінальний удар і знищує страшну Мері, прям максимально, не залишає їй половину хп, він знищує її. Тут якийсь підрив настає, і в цей момент ми вирубаємося, а страшний Ларі просто починає якось психувати, він починає тупо якось дивно працю... ну, дивно працювати, з'являється драбина, як в драбина схожа на першу частину нашої гри. І тут, бачите, страшна Мері просто уходить, а страшний Ларі підривається із червоними газами. А страшна Мері, бачите, просто повзе, повзе наверх. І страшна Мері сідає в машину до бандитів своїх і просто уїжджає. Але, до речі, нам зразу збоку показують табличку, коли виходить наступна частина. І наступна частина вийде дуже скоро, а точніше через скільки? вісім днів. Але це було дуже давно, тому, я думаю, ну, третя частина мала вийти вже десь зараз приблизно. Да, вона вже мала вийти десь зараз. Тобто, не знаю, чи вона вийшла, треба буде подивитися, але вона має скоро вийти. Після цього ми спавнимось, бачите, в цьому місці, там, де ми билися проти страшного Ларі, і з'являється страшний Ларі в своєму простому вигляді. І це трохи дивно виглядає, проте окей, це дуже класно, ми пройшли цю гру, вона реально була важка, особливо в фіналі, бо фінал — це, напевно, головна частина цієї гри, бо ми до нього саме готувалися всю гру. На цьому все, всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.